Які продукти треба прибрати з раціону, щоб прибрати запалення в кишечнику? З вами лікар-дієтолог Катерина Пашко. Дивіться, у нас в кишківнику є мікробіома, це різні бактерії. І якщо ваша їжа складається з, з там, запальних продуктів, тобто цукор, глютен, молочні продукти, у вас буде домінувати патогенна флора. Що це значить? Патогенна флора, вона буде синтезувати медіатори запалення, вона буде впливати на роботу імунної системи, це може викликати збої системи. І скарг це може бути, що у вас буде постійне здуття, важкість, у вас буде закрипи, або у вас будуть діареї, і все це може впливати на те, що ви себе дуже погано будете відчувати. І головною причиною це дисбактеріоз в кишківнику. Тому для того, щоб почати працювати зі своїм кишківником, вам треба